Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. В ці дні, в ці години відчувається вібрація, коливання країн Заходу щодо питання надання дозволу Україні бити по російських цілях західною зброєю. Крім цього, відчувається коливання і в питанні відправки іноземних військ в Україну. Франція нібито готова. Міністерство оборони України каже, що перемовини ще тривають. А глава МЗС Польщі каже, нехай Путін здогадується, що ж насправді ми задумали, що будемо робити, нехай ламає голову. Ну і крім цього, на фронті сьогодні, 28 травня, вже відбулося 45 бойових зіткнень. Ворог атакував 9 напрямків. Найбільш напружена ситуація зберігається на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 7 атак. Це зі зведення Генерального штабу. Що відбувається на фронті очима військового експерта Павла Нарожного, зараз дізнаємося. Вітаю, пане Павле, вас в ефірі.
Доброго дня.
Отже, 7 атак нібито відбито на Покровському напрямку. При цьому Deep State сьогодні повідомляє, що ворог просунувся біля Вільшани, Уманського та Нетайлового. Це Покровський напрямок. Як пояснити таку різницю? Вона, в принципі, не вперше. Генштаб одне каже, Deep State інше. Що ви бачите?
Ну, по-перше, Deep State, він завжди дає інформацію з затримкою 2, іноді 3 дня. В мене немає інформації конкретно з цих напрямків, що там відбувається там в цих населених пунктах. Але взагалом, якщо оцінювати ситуацію, у нас зараз ми знаходимося в такій глухій обороні. Це сталося чому? Ну, декілька факторів, з декількох факторів це діло складається. Перше, це, ну, мабуть, найбільше, це нестача людей. У нас розтягнувся фронт, він тепер у нас вже і на Харківщині, це, ну, приблизно плюс 200, плюс 300 кілометрів, там є загрози доволі, ну, велике, величезне місто, мільйонник, мабуть, друге по розміру в Україні. Крім того, у нас дуже-дуже сильно затягнулася мобілізація. Ну, тобто її треба було починати ще в вересні місяці рік тому, тому що та сама Авдіївка в якійсь мірі сталася за нестачі людей. Ще один фактор величезний, про який дуже багато зараз розмовляють, це доволі успішне використання росіянами авіації, зброси тих самих керованих авіаційних бомб, ну, по суті, які є дешевою версією крилатих ракет. Це відбувається абсолютно на всіх ділянках фронту. Ворог їх скидає в величезних кількостях. Володимир Зеленський заявив, що от вони вже дійшли до 3000 на місяць. Декілька факторів, які впливають на те, що ми наразі знаходимося в такій глухій обороні.
Так, прошу продовжувати.
Нестача людей, затягнута дуже сильна мобілізація. У нас нестача людей відчувалася ще за часів початку Авдіївської операції. Це приблизно жовтень місяць, ну, тобто більше ніж півроку тому.
З великою ймовірністю, ну там були такі, ніяких офіційних повідомлень не було, там кидалися, там Володимир Зеленський заявляв, що там 500 тисяч просять наші військові, Залужний в той момент це казав, що ми не просимо 500 тисяч, ну тобто, але це нам кажуть про те, що ну якась торгівля йшла, ну тобто розмови між головнокомандуючим та верховним головнокомандуючим, ну і в якійсь мірі ми розуміємо, що це була одна, мабуть, з причин зняття Залужного. Зараз ми бачимо, що людей не вистачає вже, ну, до того дійшло, що у нас є такий дуже шанований офіцер, генерал Содоль, який в Верховній Раді заявляє про те, що у нас в підрозділах, там, де повинно бути 10 людей, в деяких випадках у нас 3 людини. Ну, тобто це катастрофічна нестача людей. Зараз починається мобілізація, але ТЦК, вочевидь, зможуть, ну, передати якусь хвилю новобранців мобілізованих, ну, мабуть, не раніше, ніж місяця через 3 ми їх побачимо, коли вони зможуть там опинитися на полі бою. Це означає, що все літо ми будемо знаходитися от саме в такій глибокій обороні. Тобто будемо десь втрачати якусь територію, десь якісь населені пункти. Казати, що ми зараз, ну, там ведуться дуже активні перемовини про надання ЗРК «Петріот». Ну, це задача цих ЗРК в першу чергу, ну, саме збивати носії цих кабів для того, щоб полегшити життя на передовій, зменшити втрати і ну, не втрачати територію, не втрачати людей, не втрачати техніку. Але коли ми їх зможемо отримати, ці «Петріоти», в якій кількості, ну, це таке дуже велике складне питання. F-16 – це, ну, так само копілочку про використання кабів. Тому, да, ну, знов-таки, якщо так глобально подивитися на ситуацію, то от покровський напрямок, там, де ми трішечки відступили, вочевидь, останніми днями, це основний напрямок удару росіян, основний напрямок наступу. Тому, вочевидь, будемо готуватись до такої глухої оборони і розуміти, що десь, ну, ми в будь-якому випадку будемо втрачати територію.
А росіяни продовжують розтягувати лінію фронту чи зосереджуються десь в одному місці і готуються до потужного удару в одному місці?
Ну от виглядає зараз все дуже дивно, скажімо так. Вони вдарили по Харківщині, але вдарили, вочевидь, у них нестача сил. Ну, тобто вони вдарили не такою кількістю сил для того, щоб там прорватися, дійти там до Харкова, там, чи підійти хоча б на відстань роботи ствольної артилерії по Харкову, такого наразі немає. Вони зайшли на 5-10 кілометрів і загрузли. Але, вочевидь, вони розуміють цю проблему. І зараз є повідомлення про те, що на відстані 90 кілометрів знову збирається угрупування, ну, тобто збільшується кількість військ. Вони їх привозять із інших ділянок фронту, вони йдуть там і з Росії, ну, тобто таку зборну солянку збирають. Ну, тобто, ну, вони завжди так, ну, всі абсолютно їх такі групування, вони не були якимось там монолітом одної якоїсь дивізії чи армії. Це, ну, тільки от 58-ма армія, коли працювала на Запоріжжі, можна так згадати, що таке був, ну, більш-менш монолітний підрозділ, коли вони зупиняли український наступ на роботи.
Тоді можна було сказати. Це схоже на те, що, ну, знов таки, якщо дивитися на ситуацію не в мікроскоп, а так глобально, то зараз ми знаходимося десь приблизно на початку літньої операції росіян. Ну, тобто ця операція буде йти, допоки буде дозволяти погода. Ну, це може бути кінець вересня, може там середина жовтня, важко прогнозувати погоду. І їм треба до кінця, до осіннього, скажімо так, стояння, їм треба захопити як можна більше території. Тому що восени, взимку, ну, мало ймовірно, що буде якесь велике просування, там може якісь там буде геть невеличке і так далі. Вони розуміють, що ми зараз торгуємося з Заходом по поводу систем ЗРК, які можуть збивати їх літаки. Вони розуміють, що ми торгуємося зараз з Заходом по поводу використання високоточної далекобійної зброї по території Росії. І їм треба, ну, забити клін максимально далеко. Ну, тобто ми в будь-якому випадку отримаємо всі ці дозволи, отримаємо всю цю техніку, зможемо використати. Ну, крім того, логістична проблема. Ми там від США там ці 61 мільярд пакет, який був затверджений, його будуть дробити невеличкими пакетами допомоги, він буде їхати до нас. Але це питання логістики, це питання часу. Ну, от. Тому зараз вони будуть, ну, я і вважав, і вважаю, що Харківщина – це тут головне завдання – це сковати українські резерви, сковати всі сили, які тільки можна, відтягнути їх на ту ділянку і вдарити по Донбасу. Чому так? Тому що Покровськ, Павлоград там у нас, і далі за ним там знаходиться Вугледар. Це такий дуже важливий для росіян напрямок, особливо Вугледар. Ну, по-перше, це така велика агломерація, там Слов'янськ, Краматорськ, це такі доволі великі міста. Це, мабуть, буде, ну, якщо вони захоплять ці міста, це буде вся там Донецька область повністю окупована, якщо вони там дійдуть. І Вугледар буде під великою загрозою. А Вугледар – це такий форпост, найбільш близький, мабуть, зараз до Азовського моря, і він є, ну, скажімо так, залогом того, що ми контролюємо узбережжя Азову. Ну, як контролюємо? Вогневий контроль маємо, тобто можемо бити там по логістиці, можемо бити по якимось там командним центрам, і це велика проблема для росіян, тому що у них логістичні ланцюжка два. Один через Кримський міст, другий – це по узбережжю Азовського моря, там, де вони використовують цю залізну дорогу через Маріуполь до Мелітополя, і другу там гілку, яку вони зараз будують до Бердянського. Якщо вони її добудують, якщо вони з'єднають з Ростовом, ну, це у них буде просто казкова логістика, вони зможуть підвозити все, що треба, коли треба, там ніяких проблем у них будь, ну, скажімо так, воно все одно буде під можливістю ударити тими самими хаймарсами, але все одно життя у них буде набагато легше, проблем менше буде логістично.
От. Да, я так багато.
Щодо Харківщини додам просто до ваших слів. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін: наступальна ініціатива ворога на Харківщині була збита, але обманювати себе, що тут вже все добре, не варто. Попередні кроки були прощупуванням нашої оборони. Ви зараз кажете про кампанію росіян літню. Які глобальні задачі зараз перед силами оборони України? Чи достатньо просто стримати, завадити цій кампанії? Чи є шанси, що Україна зможе переломити ситуацію на полі бою, особливо враховуючи, що вже там скоро Захід може дозволити бити по Росії західною зброєю? Можливо, щось зміниться із відправкою іноземних інструкторів в Україну, якісь F-16?
F-16. Давайте от пройдемося по всім пунктам.
Чи так?
От для того, щоб нам перехопити ініціативу, це означає те, що ми можемо там робити наступальні операції, десь там покращувати свою тактичну, може, стратегічну ситуацію. Для цього нам потрібні люди. От ті самі інструктори французькі, вони не просто так з'явилися. Ну, з повітря вони, тобто, взяли і чомусь там от, саме інструктори. Чому там, ну, я не знаю, там не якісь там, ну, я не знаю, спеціальні там підрозділи, якісь там снайпери, артилеристи чи хтось інший. Тому що нам іде мобілізація, і треба буде навчати величезну кількість людей. Мова йде про десятки, може навіть про сотні тисяч людей. У нас є навчальні центри, але ворог прекрасно знає, де вони знаходяться. Для того, щоб людей вчити, треба гарні, досвідчені сержанти і офіцери. Де це зараз ці сержанти і офіцери? Зрозуміло, де. На фронті, вони воюють. Ну, тобто, ви висмикнуть їх і відправить, щоб вони зараз когось навчали, дуже важко. Саме тому нам потрібні ці інструктори від союзників. У нас є два варіанти. Або ми беремо наших солдатів там, ну, якимись групами по 5-10 тисяч людей відправляємо в Францію, їх там вчать, або варіант номер два, французькі інструктори їдуть до нас. Ну, я думаю, все ж таки привезти інструкторів це легше, ніж возити десятки тисяч людей. Ну і крім того, вони, наші бійці, будуть в знайомому оточенні, вони будуть, ну, скажімо так, на своїй батьківщині, їм буде легше пересуватися і так далі. Тому от ця відповідь. F-16. Що нам дадуть F-16? Ну, по-перше, термін невідомий. Ну, от зараз у нас там група наших пілотів, вона навчилася в США, закінчила своє навчання. А чи закінчила навчання інженери, наземні підрозділи? Ну, нам кажуть, що зараз ми отримуємо 10 літаків від Данії. Це літаки, ну, самого першого покоління, там в 80-х роках вони зроблені. Невідомо, чи вони модернізувалися, ну там ще момент, що ці всі літаки, їх неможливо модернізувати до найбільш сучасної комплектації.
І 10 штук – це дуже мало. Ну, це дуже, дуже, дуже мало. Це навіть не одна ескадрилья, на жаль. По тим відео, по тим фотографіям, які публікуються, можна зробити такий дуже обережний висновок, що нам передадуть дві версії. Одна з одним пілотом, а друга з двома пілотами. Чим вони принципово відрізняються? Ну, та, що з двома їх можна найлегше навчати. А другий момент, от ця кабіна на два пілота, вона чим краще, вона краще, то що пілот один керує літаком, а другий керує високоточною зброєю. Ну, тобто це такий якийсь натяк, що ці літаки в першу чергу будуть використовуватися там з ракетами, можливо, ХАРМ антирадарними, можливо, JDAM, це керовані авіаційні бомби, можливо, іншою високоточною зброєю, може протикорабельні там ракети, може ті самі скальпи, Storm Shadow, ну такого плану зброя. Але ця кількість, вона дасть нам переваги в повітрі. Цими 10 літаками, з яких, ну, водночас повітря можна там підняти в кращому випадку 4, може 6, бо інші там будуть там охороняти сам аеродром, вони будуть там на постійній обслуговуванні. Ну, тобто велику кількість ми не зможемо завдати уражень ворогу. Якщо ми зможемо, будемо мати можливість бити ракетами ATACMS по російській території, це дуже сильно змінить ситуацію, тому що ми бачили наслідки ударів ATACMS по тимчасово окупованому Криму саме по аеродромам. Більшість російських аеродромів, з яких зараз кидають іменно от самі керовані авіаційні бомби, вони знаходяться в зоні досяжності ATACMS, тобто в зоні досяжності 300 кілометрів. І це знищить логістику тих на аеродромі, це знищить літаки, це однозначно якась кількість пілотів та наземних інженерів, вони будуть там поранені, вбиті і так далі. І це нарешті зупинить цей конвеєр цих керованих авіаційних бомб, які зараз.
А хіба росіяни не зможуть підготуватися, якщо зараз відбудеться оцей дозвіл для України, передислокація літаків на інші аеродроми? Вони ж якось мають з цим працювати.
Зможе. Ну, буде, ну, скажімо, буде перший удар, скажімо, да? <clears throat> Ну, там, скажімо, дуже підпільно там передадуть цей дозвіл українським військам, ми там підготуємося, зробимо якийсь там удар, там знищимо, ну, скажімо, 2-3 аеродрома.
Так.
Вони перекинуть літаки на аеродроми, які знаходяться далі. Що станеться? Вони так само будуть скидати керовані авіаційні бомби, але це плюс, як мінімум, 400 кілометрів в один бік. Ну, тобто літак буде пролітати 800 кілометрів, як мінімум, додаткових до тої відстані, яка зараз вони пролітають.
А нам що з того? Ну, додаткові, ну, пального буде більше витрачати.
Це ні, не тільки пального, це ресурс двигунів, Це пілоти, які знаходяться в повітрі там плюс 2 години, плюс 1,5 години.
Угу.
Ну, звісно, вони не будуть там на форсажі літати, вони будуть там в економ режимі, це і пролітають додаткових 800 кілометрів. Тобто людина, яка знаходиться набагато довше в повітрі. Більше обслуговування літаків. Ну, от по повідомленню є такий канал Астра російський, ну, неможливо його там перевірити, але вони якимось там чином порахували, сказали, що на Білгородщину впало 46 керованих авіаційних бомб. Ну, тобто ці там не сходи, які не санкціоновані з літаків. Це сталося чому? Зброя сама низької якості, це помилки пілотів, це помилки наземного обслуговувача персоналу і так далі. А буде не 46, буде 146. Ну, тобто ці бомби будуть падати не там, вони не так будуть використовуватися. Уже буде не 3000 скидів цих бомб, а буде в рази менше. Тому що знов-таки відстань, це знов-таки польотні часи. Ну, тобто, ці літаки, вони будуть набагато сильніше використовувати ресурс. На більшій відстані ми будемо бачити, що він взлетів і летить в наш бік, і будемо знати, що треба готуватися, я не знаю, там змащувати там Петріот чи піднімати F-16 в повітря, ну, тобто якісь дії робити для того, щоб збити цей літак. Але все ж таки основний це Атакамс і велика кількість Петріотів. Отримати велику кількість Петріотів за того, що вартість самої системи дуже висока, там мільярд доларів з ракетами коштує, вартість кожного постріла там від 2 до 6 мільйонів доларів. Ну, розраховувати, що ми получимо зараз якусь космічну кількість цих систем, я б не став.
Політтехнолог Олег Постернак, його хочу процитувати. Нам може допомогти пошук систем ППО в азіатських країнах Близького Сходу, навіть в тій же Японії, де є 25 батарей «Петріот». Дуже перспективним є Саудівська Аравія, яка зараз рухається у бік оборонного пакту із США. У неї 25 батарей «Петріот». За певних обставин варіант нейтральна Швейцарія, у якій 5 систем «Петріот». Головне – вибудувати якісні політичні відносини з цими країнами. Чи це фантастика розраховувати на якусь кількість «Петріот» в азіатських країнах, чи реальність?
Я думаю, що це реальність при деяких умовах. Ну, от ще забув цей політичний глядач сказати про Ізраїль, в якому там 3 системи, 4 системи ПАК-2 виводяться з експлуатації, вони застарілі для Ізраїля, але вони нам підходять для того, щоб збивати саме літаки на великих відстанях. Саудівська Аравія, ну, навряд чи, тому що ми з Саудівської Аравії бачили там якийсь пакет фінансової допомоги в декілька сотень мільйонів доларів, це для них це просто копійки, це більше ну, якийсь жест, ніж там серйозна допомога. А от від інших країн, да, це абсолютно реально. Тобто всі прекрасно розуміють, що ця загроза від Росії, вона не закінчиться на Україні.
Поставлю вам останнє питання, об'єднаю Тут два інфоприводи є. Іран поставив Росії керовані авіаційні бомби КМ-5. Що відомо, по-перше, про них, наскільки вони посилять Росію? А по-друге, Wall Street Journal сьогодні пише, що російський завод у Татарстані має виготовляти 6 тисяч шахедів на рік, але випереджає графік. З іншого боку, ми ж знаємо, що шахеди майже всі збиваються в українському небі. Наскільки вони зараз становлять загрозу, і оця цифра 6 тисяч, вона взагалом про що? Якщо так от собі уявити, наприклад, підготовку до якоїсь великої атаки наступного року.
Давайте спочатку про КІМ-6. У нас на озброєнні є така зброя, яка називається байрактар. Ми дуже-дуже давно про них нічого не чули. От у Байрактара є абсолютно ідентична бомба-ракета або бомба з лазерним наведенням і так далі.
Так.
Ну, тут є декілька моментів використання цієї зброї. Перший момент – це те, що ця бомба відносно невелика. Мова йде про вагу там до 20 кг. Цей безпілотник може нести, здається, чи 2, чи 4 таких бомби, тут боюсь помилитися. Ще один важливий момент. Цей безпілотник летить на висоті 5 або трішечки більше кілометрів. Це висота гранична для ПЗРК, портативних зенітно-ракетних комплексів, таких як Стінгер або таких як Ігла. Але для того, щоб скинути цю бомбу, йому треба знизитись на висоту 3 кілометри. Ну, така сама історія і з Байрактаром. А на 3 кілометри він уже стає досяжним навіть для стрілецької зброї, не кажучи вже там про ПЗРК, оси, ну і інші види зброї. Якихось успішних прикладів використання байрактарів з цими авіаційними бомбами керованими, ну, я не чув. Можливо, вони десь пройшли повз мене, але сказати, що це якась дуже успішна, дуже новітня зброя, ну, я б так не став. Кількість цих моджахерів, вона відносно невелика, ну і вартість цього літака. Ми повинні розуміти, що тут мова йде про декілька сотень тисяч доларів за літак, що він це не шахед, він керується оператором, тобто повинна мати там відео, сигнал управління. Ну, тут знову питання про використання РЕБа, тобто його можна теоретично заглушити, можна вислідкувати саму станцію управління, відстежити, я вибачаюсь, відстежити сам літак. Ну, тобто тут якоїсь вундерваффе, нової зброї, новітньої якоїсь технології я не вбачаю. Да, нічого приємного в цьому немає, але це не якісь там проривні технології. Ой, да, друге питання у нас був Wall Street Journal.
Друге питання щодо шахедів. Велика кількість шахедів, яка так.
Шахедів. Шахедів у них 6 тисяч – це величезна кількість. Тут треба рахувати не тільки можливість того, що вони можуть нанести удар. Цими шахедами ворог останній час він стріляє по всьому абсолютно, там, по об'єктам інфраструктури, по військовим об'єктам, ну, де тільки не може дотягнутися. І їх задачі дві. Перше – це, ну, безпосереднє знищення, а друге – це перенасичення систем ППО.
Ну, тобто, як коли у нас не вистачає гепардів, коли у нас не вистачає цих мобільних груп з кулеметами, які збивають шахеди, якихось інших засобів, то ми починаємо використовувати що? Високовартісні ракети до IRIS-T, можливо, навіть до Петріотів, для того, щоб збивати ці дрони. Тому недооцінювати цю зброю не треба. Ну, а треба бити, мабуть, по заводу виробництва для того, щоб зупинити це виробництво.
До того ж, ми по цьому заводу Алабуга вже били. Україна неофіційно, але маємо інформацію, що дрони ГУР туди начебто вже прилітали. Тобто, в принципі, це можливо. Дякую вам, Павло Нарожний, військовий експерт і засновник благодійної організації "Реактивна пошта", був моїм співрозмовником. На все добре, друзі. Будь ласка, чекаю на ваші думки у коментарях під цим відео. Долучайтеся до клубу "Української правди", підтримуйте незалежну журналістику, тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал "Української правди".